Ліва ручка. З лівою готові? Поїхали!
Веселі діти, веселі діти у нас на святі. Вони співають, вони танцюють і дуже весело живуть.
А двома ручками зможемо? Точно? Поїхали!
У нас на святі веселі діти, веселі діти у нас на святі. Вони співають, вони танцюють і дуже весело живуть.
А стрибати ми вміємо? Пострибаємо! Поїхали!
У нас на святі веселі діти, веселі діти у нас на святі. Вони співають, вони танцюють і дуже весело живуть.
Молодці!
Ніченька минула скоро, трудовий день.
Вівторок!
За ним спритна молода поспішає.
Середа!
Молодці.
А четвертий день тепер називається.
Четвер!
Діло добре владиться, як настала.
П'ятниця!
Дома скрізь кипить робота, як почнеться день.
Субота! Субота хлібом сіллю привела сестру.
Неділю!
І тижневий кінець.
Хто трудився?
Молодець! Можемо?
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс.
А ще швидше!
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс.
А ще швидше!
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс.
Голова! Плечі! Коліна! Пальці!
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс.
Молодці!
Швидше, швидше! Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці.
Молодці!
Ручки, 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 ручки. Так. А тепер ось так хвильки, хвильки, хвильки. Пострибали!
Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною, я хитаю головою, ти хитаєш головою.
Ручки приготували!
Тіло
Стоп! Ручку вгору!
А швидше зможете?
Швидше, так? Тоді приготувалися. Швидше, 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 швидше. Ручки приготували.
Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною, я хитаю головою, ти хитаєш головою, зараз буде бум-бум.
Ручки приготували.
Тілом пройде струм-струм.
Ручки. Ручку вгору.
Ти мене не забувай.
Тепер швидше, так, біжимо, біжимо на місці. Біжимо, біжимо, біжимо. Уважно слухаємо.
Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною, я хитаю головою, ти хитаєш головою, зараз буде бум-бум.
Ручки!
Тілом пройде струм-струм. А тепер bye-bye, ти мене не забувай.
Так, а тепер біжимо, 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 біжимо.
Ще швидше!
Вмикаємо максимальну швидкість. Давай, білочка!
Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною, я хитаю головою, ти хитаєш головою, зараз буде бум-бум. Тілом пройде струм-струм.
Приготувались?
А тепер bye-bye, ти мене не забувай.
Молодці!
Так, а тепер однією ручкою танцюємо. Правою, а тепер лівою. А тепер ось так робимо. А тепер в іншу сторону. А тепер ще сюди. А тепер ручки вгору ось так. Ручками, ручками. А тепер головою танцюємо. А тепер йдемо на місці навколо себе. А тепер приготувалися. Ось так. А тепер робимо ось так. Приготувались. І увага!
Чупі, чупі, чапа, чапа, рубі, рубі, рама, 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 рія, рубі, рубі,
Бум, бум, бум.
Чупі, чупі, чапа, чапа, рубі, рубі, рама, рама.
І навколо себе. А тепер ось так присіли. Тепер ось так робимо. Ось так, як зайчики, як зайчики. Молодці, молодці, молодці. А тепер стоїмо. Приготувались. А тепер в іншу сторону йдемо. А тепер в іншу. Приготували ручки. Увага!
Чупі, чупі, чапа, чапа, рубі, рубі, рама, рама, ралі, нурі, нурі, рубі, бам, бум, бум. Один, два, три, чотири, п'ять, один.
Два, три, чотири, один,
П'ять!
Зачекайте, стоп, стоп,
стоп! Два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, один.
Два, чотири, чотири, п'ять!
стоп!
Що таке?
Що таке?
Ну це стоп, стоп, стоп.
Ну, це дуже, дуже повільно.
Ну, звичайно.
Так ми можемо швидше ще.
А діти хіба зможуть?
Да.
Зможуть, звичайно. Вони взагалі-то можуть все. Ну що, готові швидше?
Да.
Так, тоді приготувалися. Уважно слухаємо.
Один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять.
Чотири, п'ять. П'ять. Чотири, п'ять. П'ять.
Давайте всі співати, ми вам секрет відкриємо простий. Не ворогів, а друзів треба мати, аби усі незгоди подолати.
Так. А тепер
Кружочок.
І ти, і я, і я, і ти, тепер ми друзі назавжди.
всерединку ось так, всерединку. Молодці, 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 молодці.
І ти, і я, і я, і ти, тепер ми друзі назавжди.
Молодці! Ручки вгору ось так.
Ну що ж, прощаємося з вами, але я вважаю, що треба сфотографувати, так?